Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте сьогодні казку про монетку. Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулася і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. Де я? Запитала Копієчка. Ти в гаманці, відповіла монетка по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі. Перш ніж Копієчка встигла що-небудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось, дайте ну мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові апельсин. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, з радістю подумала Копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею мийку машини. Копієчка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй люди можуть отримати те, що хочуть.